Для чого контролюєш чоловіка свого? Щоб що?
Ну, напевно, задовольнити свою потребу, яку я там висловила, висловила, яку мені зараз от потрібно.
Які? Які потреби, які потреби ти задовольняєш в собі, контролюючи чоловіка свого?
Ну, напевно, скоріше всього, що я можу ним керувати.
Керувати, тобто, да, владу якусь, да, над чоловіком мати.
Так.
Для чого це тобі? Мати владу над чоловіком?
Ну, щоб, напевно, відчути, що я йому потрібна. Тут якось так воно в мене зв'язка йде, може, неправильно.
Да. А я, а як, а як ти вважаєш, як ти вважаєш, коли ти повністю доламаєш свого чоловіка і повністю підчиниш його під себе і отримуєш ту владу, до якої ти так прагнеш, тобі твій чоловік цікавий буде?
Ну, я думаю, напевно, що потім ні.
Да, ти розумієш, ну, в який кут ти направляєш свою родину? Своєю деструктивною програмою, да, контролювати свого чоловіка, щоб отримати над ним владу, щоб відчути, що тут я йому потрібна.
Мгм. Мгм.